Іспанська для наших з нуля до А два. Вітаю! І запрошую до п'ятого ролика із вступного модуля. І сьогодні ми поговоримо про те, що про нас люди кажуть. Отже, переходимо до справи. П'яте відео, вступний модуль, що про нас люди кажуть. Головні особливості цього курсу – це, перш за все, навчання з будь-якої точки світу, оскільки воно відбувається в онлайн режимі через інтернет. Це вивчення граматики прихованим методом. Що це означає? Ми граматику засвоюємо підсвідомо через повторення, аналіз, розбір, пояснення і систематичне повторення прикладів, які ілюструють правила, без зазубрювання граматичних правил, з мінімум термінології. Як ви бачите, без зубріння граматичних правил. Наступні особливості – це повторення прикладів до автоматизму, щоб коли є певна фраза з певним змістом, або подібна фраза, де лише якесь одне слово міняється, щоб ви ці фрази використовували на підсвідомому рівні, не думали, як скласти фразу, не компонували цю фразу під час розмови, а використовували її вже як готовий блок. Розуміння, чому ми говоримо так, а не сяк, тобто розуміння правила, граматичного правила, його треба розуміти. І використовуємо систему програмованого запам'ятовування для того, щоб те, що ви вивчили, закарбувати вам в пам'ять назавжди. Окрім того, практикуємо постановку вимогу, вимови і сприйняття на слух, оскільки це як дві руки того самого організму. Без одної або без другої цей організм не є повносправним. Таким чином, постановка вимови дає вам можливість формулювати свої думки так, щоб вас правильно розуміли. І оскільки цей шаблон запам'ятовується, то коли хтось це говорить, ви це сприймаєте, ідентифікуєте фразу, зразу розумієте і не виникає ніяких складнощів у комунікації. А тепер зверніть увагу на те, що буде говорити Марічка про закріплення матеріалу і постановку вимови, а також сприйняття на слух.
Робота з картками – це такий дуже класний інструмент для закріплення матеріалу, тому що тут ми одразу можемо практикувати і мову, і вимову, читання, сприйняття на слух, і навіть письмо, якщо хтось захоче прописати ті фрази, які там знаходяться в картках. Це теж дуже добре тренує пам'ять письмову також. Взагалі, картки, вони імітують таке занурення в мовне середовище, коли ти чуєш якісь фрази вже з правильною вимовою, такі вони, які вони є. І це, звичайно, допомагає нам теж вчитися говорити одразу правильно, не думати дуже довго над тим, як правильно провідмінювати якісь слова, встановити взаємозв'язки між ними, бо ми запам'ятовуємо всю фразу або словосполучення цілком, тобто не окремі слова. І це, звичайно, є великий плюс. А особливо це допомагає тим людям, яким важко запам'ятовувати якісь граматичні правила, конструкції, як це все будується, тому що тут вони можуть автоматично їх примінити в житті, скажімо так. Але тут в роботі з картками головний упор робиться саме на таке автоматичне запам'ятовування і наше інтуїтивне відчуття мови, її конструкції і того, як все це, все це там будується.
Тепер ще один відгук. Зверніть увагу, з якого рівня починала Альона і чи було їй складно на початку. Яка користь від вивчення слів у фразах, а не окремих слів? І що вона думає про систему роботи за цією методикою?
Вітаю! Записую свій відгук стосовно навчання по методиці інтервального повторювання карток. Ця методика мені дуже допомогла, особливо на початку вивчення іспанської з моїм суперрівнем нуль. Трошки складно від початку, але ніхто тебе не гонить. Все відбувається в твоєму темпі, і за рахунок того, що ти вивчаєш одразу фразу, ти вивчаєш правильну конструкцію, як говорити, і запам'ятовуєш багато нових е, слів. Тому для мене це було дуже корисно, е, цікаво і необхідно. М- головне повторювати це кожного дня, бажано по декілька разів на день, і е, буде дуже гарний прогрес. Тому раджу навчання.
Який досвід мала Наталя до початку навчання за цією методикою? Вона тут про це говорить. Зверніть на це увагу. Що корисно в цій методиці вона підкреслює? Яку особливість тематики вона оцінює особливо позитивно в порівнянні з тематикою Делі?
Всім привіт! Хочу поділитися своїм відгуком про вивчення іспанської мови із Георгієм та вивчення іспанської по картках, які він розробив. Я живу і працюю в Валенсії близько трьох років і маю досвід вивчення іспанської мови раніше. І коли я почала вивчати іспанську мову близько п'яти місяців назад з Георгієм, то спочатку картки здалися мені занадто простими і легкими, і я думала, що я буду вчити так іспанську дуже-дуже довго. Але моя цікавість взяла верх, я це не покинула і продовжила вивчати. І через близько двох місяців десь я вже помітила позитивні результати того, як я почала розмовляти іспанською. Тому що раніше я нею я розмовляла, але це було неграмотно. І за допомогою карток я вивчила багато нових слів, нових словосполучень, тому що вони вчаться в реченнях і вчаться у реальних ситуаціях, які трапляються у нас в житті. Також, для прикладу, раніше я знала про існування прямих і непрямих додатків, звичайно, але вони існували тільки в моїй голові у граматичних правилах. На практиці їх майже ніколи їх не використовувала. Так після занять, після карток я в дев'яносто сім-дев'яносто восьми відсотках використаю ці додатки, а навіть якщо я не використаю, то я після розумію, що я це пропустила, я допустила помилку, я наступного разу це обов'язково виправлю, і якщо я десь щось скажу неправильно, то ми це розберемо на уроці, під мене будуть зроблені спеціально картки, я їх буду вчити, так само, як це було зроблено під мій запит по моїй професії. Так як я працюю візажистом, бровістом і ламімейкером, для мене важливо донести естетичність моєї роботи для, до іспанців. І в мене є цілий блок карток, розроблений спеціально по моїй темі, які я вивчаю. Також розроблені теми були похід до банку, взяття іпотеки, похід до магазину, до лікарні, як зарезервувати номер в готелі. І думаю, буде ще не одна тема далі, яка мені буде потрібна, яку я буду вивчати, тому що результати є, результати позитивні, тому що я вчу реальні ситуації, шліфую їх кожного дня, не пропускаю. Я маю досвід, як вчити іспанську по темах, які вимагає Делі. І так, класно бути обізнаним в довкіллі, в там, наука, космос і тому подібне, але коли ти живеш, працюєш, хочеш інтегруватися, то ці теми на перших порах не такі для тебе важливі, як там те, що тобі потрібно в реальному житті. Тому я маю тільки позитивні відгуки, тільки можу залишити позитивний відгук і маю класні результати від моїх занять і можу вам рекомендувати. Головне не лінуватися, працювати регулярно кожного дня, що я роблю, і продовжую йти впевнено до свого бе два, а можливо і це один.
А тепер, які умови практичного просування у вивченні мови називає Роксана? Уважно послухайте, тому що тут є практична рекомендація в їх словах.
Привіт! Мене звати Роксана, і я хочу з вами поділитись неймовірним курсом, завдяки якому я говорю іспанською так, як я говорю, і вважаю, що говорю суперкласно. Я займалась з Георгієм більше року і на сьогоднішній момент продовжую займатися з ним і займаюсь картками. Не буду називати, якими, власне, він вам точно розповів про них, але це працює. Засвоювання відбувається значно швидше, ніж я очікувала. Найважливіше це те, що, судячи з того, як я займалась, важливо займатися регулярно, систематично, не забувати про засвоєння матеріалу, тому що словниковий запас – це, звісно, класно, практика, звісно, класно, але продовжувати удосконалювати свою мову завдяки методиці Георгія, на якій він побудував свій курс, чисто від серця вам рекомендую, тому що є результат моєї роботи, взаємодії з ним, з картками і та його методикою. Просто mil recomendaciones, porque yo hablo en español, creo que no perfecto, pero demasiado bien para estar y ahora decir estas palabras que estoy diciendo a vosotros.
І ще один відгук. До речі, всі ці заняття з цими людьми проводились онлайн. І зверніть увагу на те, що відзначає Аня щодо використання методики карток з програмованим повторюванням.
Хочу поділитися своїм досвідом. Ця система вивчення мови стала для мене справжнім проривом. В основі простий, але надзвичайно ефективний підхід – фрази іспанською з перекладом та озвученням. І на кожній картці подається цілісна фраза, яка не просто вивчає слова, слово, а показує, як воно вживається в контексті. І переклад я бачу лише після того, як намагаюся згадати значення самостійно. Це змушує мене активно мозок мій працювати. Що робить цю систему унікальною, це інтервальне повторення. Фрази, які я вже добре засвоїла, з'являються рідше, а ті, що забуваються, частіше. Це дуже, дуже органічно підтримує процес вивчення, не перевантажуючи пам'ять, але й не даючи розслабитися. І окремо хочу відзначити озвучення фраз іспанською, воно допомагає звикати до звучання мови, покращує вимову і сприйняття на слух. І вже за короткий час я помітила, що почала не просто перекладати окремі слова, а думати і формулювати якісь сталі вирази іспанською.
А тепер чергова, черговий епізод із нашої рубрики «Приказка». Nunca es tarde para aprender. Повторіть за мною. Nunca es tarde para aprender. Ніколи не є пізно для того, щоб навчатися. А якщо це подивитися наш переклад, не переклад, а відповідність, то вчитися ніколи не пізно. Повторіть ще раз. Nunca es tarde para aprender. Luz, cámara, acción. І в нас тут такі корисні фрази. Hola, muy buenas. Hola, воно якби вітання, але якщо ми його скажемо тільки hola, то це якби трошки неповноцінно. Тобто hola – це таке дуже якби неформальне. А от hola muy buenas, в залежності від пори року, бо тут можна сказати buenos días, в чоловічому роді buenos días, або buenas tardes, або buenas noches, але якщо ви скажете hola muy buenas, то це підходить для будь-якої пори дня. Тому, якщо ви хочете привітатися, скажіть hola muy buenas. І цього буде, в принципі, достатньо. Це не зовсім формально, це так більш-менш дружньо, неформально, але цього буде достатньо, це вже повноцінне вітання. Gracias por todo. Зверніть увагу, gracias, два звуки, один «th» міжзубовий і другий «с». С. Gracias por todo. Дякую за все. Hasta luego. Luego це означає потім, до потім, якби, пока, по-нашому сказати. Hasta luego. Повторимо приказку. Nunca es tarde para aprender. Вчитися ніколи не пізно. Отже, ми переглянули п'яте відео із вступного модуля, що про нас люди кажуть. Наступне відео, шосте і заключне із вступного модуля, А я на цьому з вами прощаюсь. До наступного відео, заключного із вступного модуля, де ми говоримо про сам курс. Не про мову, а про курс і про методику, яку ми використовуємо для того, щоб розговорити людей. Тому що основне наше завдання – це не вивчити граматику, а розговорити людей, щоб вони говорили і використовували граматику, яку вони засвоїли підсвідомо. Тому сподіваюсь побачити вас на наступному відео. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima. Зупини відео лише на хвилину і закарбуй знання собі назавжди. Якщо це відео корисне, натисни паузу, поділись думкою, залиш коментар чи запитання, підтримай нас, постав вподобайку і підпишись. Будь з нами щодня, долучайся до нашого WhatsApp і Telegram. Хочеш більше практики і підтримки? Використай ку ар-код, і ти вже в нашій спільноті. Окрім того, можна скористатися посиланнями у описі до відео.